І так, всім привіт, вибачаю за довгу відсутність, і сьогодні нова рубрика, і це будуть теорії по котах-вояках. Отже, я ніколи ще не бачив ідеї про цю теорію на українськомовному ютубі, тому якщо хтось це робив, то в коментарях можете сказати, я відмічу. Звісно, теорії були у Айзи, але в неї більш по котах в основному, а не тільки теорія якби моя, де Вогнезір якби потрапив у тіньовий клан. Ну, отже, не буду затримувати, починаємо. Спочатку все буде як в книзі. Тобто, Плямолистка отримує повідомлення від Зореклану, що тільки вогонь врятує клан. В той час як наш домашній Рудько захоче подивитися, що за межами його двору. І в лісі він зустріне Сіросмуга, і там далі все те, що було, він приведе його вже якби у громовий клан, і почнеться битва з Довгохвостим. І історія зміниться. Наш Рудько програє, і йому нічого не залишиться, як втікати, бо Синьозірка його не приймає. Отже, він починає втікати, і Довгохвіст погнався за ним. Але під час втечі Рудько забіг на територію тіньового клану, де зустрів уже Зорелома з Чорноногим. Зорелом вирішує прийняти його у свій клан і дає йому виконувати доручення новаків. Наш Рудько не раз пробував зняти нашийник. Значить, потім Зорелом, як і в книжці, виганяє Жовтоїклу за начебто убивство кошенят. Зорелом наказує Рудьку вбити неї, щоб довести відданість клану. Він сильно поранить неї, але вона просто його відштовхне і тікає до громового клану, де, на жаль, помирає. Після цього Зорелом наказує одному зі своїх котів і Рудьку викрасти громових кошенят. В клані, взявши маленьких кошенят і повертаючись, Рудько пересікся поглядом з Плямолисткою. Отже, після вдалого повернення Зорелом вирішує зняти нашийник з шиї Рудька і зробити його офіційним новаком. Його наставником стає Чорноногий. Ставши вояком, він отримує ім'я Іржавохвіст. На полюванні одного разу він зустрічає Сіросмуга, який каже, що Зорелом злий і кровожерливий кіт, і пропонує вступити до громового клану. Наш головний герой відмовляється. Коли кошенята вже підросли, Зорелом вирішує висвятити їх новаки і дає Іржавохвосту одного із них, Попелапку. Через якийсь час тіньовий клан нападає на вітряний і виганяє їх з власних земель.
Синьозірка, дізнавшись про це, відправила Порохошуба і Піскошторму знайти вітряних котів. В цей час Плямолистка усвідомлює, яку помилку вони зробили, коли відкинули нашого Іржавохвоста. Далі, шукаючи брата, принцеса натикається на Сіросмуга, який розказує, де він знаходиться. Принцеса віддає своє кошеня на виховання брату, в той час як Тигрокіготь будує підступний план, як отримати владу в громовому клані. Напавши, він вбиває Синю зірку і стає провідником громових котів. Уже Тигрозір вибирає воєводу Довгохвоста. Після цього між громовим і тіньовим кланом настає ворожнеча, яка з часом погубить всі клани. Ось і кінець теорії. Отже, я відмічу автора цієї теорії у посиланні. І не забувайте підписуватись, щоб дізнатися інші теорії. І також підписуйтесь на телеграм-канал. Підписники в ньому, напевно, вже подивилися це відео до того, як я виклав його в YouTube. І я постараюся більш не пропадати так надовго. Всім дякую за увагу, бувайте!